Яремчук вже в Іспанії. Він стане гравцем клуба Ла Ліги. Абубакар відповів Луческу за слова про збірну Африки святкуванням голу перед Мірчею. А Карло Анчелотті задоволений змінами в грі Луніна. Відомо, з чим це пов'язано. Мої вітання, друзі. Сьогодні буде вкрай гарячий випуск. Це я вам обіцяю. Тож поставте свою козацьку вподобаєчку. Це всього одна секунда вашого життя. А ми стартуємо. Почнемо з єврокубків, втім довго говорити про то все не будемо. Дніпро-1 в сезоні 23-24 вилетів з кваліфікації усіх трьох єврокубкових турнірів – і ЛЧ, і ЛЄ, і ЛК. Таким чином, Дніпро-1 не здобув жодної перемоги та не пройшов жодного суперника раунду кваліфікації, що є першим подібним результатом в історії. І навіть часу свого дорогоцінного витрачати на це не хочу. Не хочу обговорювати матч Дніпра. Немає що там обговорювати. Ще й цей рекорд. Зоря перемогла Славію, втім з рахунком, який не дозволив команді вийти до групи ЛЄ. Луганці рушають в групу ЛК. І для них це насправді good. Звісно, пощастило, що Зоря цього сезону, навіть якщо вилетіла б з Ліги Європи, вона б потрапила до ЛК. Знову ж таки, для них це добре. І добре, що в матчі проти Славії, яка нищила Дніпро, вони перемогли. Вони показали класний футбол, вони бились, вони грали як справжні мужики. Мене це навело на думку, що якщо у них буде нормальна, адекватна група, то і в ЛК вони будуть битись, і вони зможуть показати файний результат, і дай Бог навіть вийдуть з групи. Зоря не безнадійна. Динамо програло Бешикташу і покинуло єврокубки. Динамо дуже мало створило проблем для турків у цій грі, а турки проблем створили чимало. І дуже пощастило, що матч закінчився всього з таким рахунком. Рахунком 0-1. Гол, до слова, забив Абубакар, який відсвяткував його вкрай дивно. Схоже, це була відповідь Луческу на фразу про збірну Африки. Я не знаю, чому він так відреагував, але це свідчить про його вихованість, освіченість. Все ж трохи по матчу. Динамо мало в першому поєдинку проти Бешикташу забирати рахунок 2-2. Тоді б в Туреччині, де завжди складно, було б простіше. Але забрати той рахунок не вдалося. Відповідно, поїхали до Туреччини. У Бешикташа був гандикап і, безумовно, шансів було мало вже до матчу. І Динамо в цьому поєдинку, на жаль, нічого фактично створити і не змогло. Молодь у захисті не могла розібратися з Абубакаром, молодь у нападі не могла реалізовувати свої моменти. Згадайте хоча б, коли Ванат не зміг зупинити м'яч і зіграти на досвіді, можливо, якийсь би Ярмоленко там якось у підкаті запхнув би м'яч у ворота. Словом, це дуже молода команда, це Динамо, і треба дуже багато працювати і з футболістами, і на трансферному ринку. Бо якщо Динамо не буде підсилюватись, то щосезону ми будемо подібне бачити. Я в цьому переконаний. Динамо вперше за 18 років не зіграє в груповому етапі Єврокубків. Що ще може бути аргументом для Суркіса, що потрібні термінові зміни? До речі, про зміни, друзі. Пане Мірча Луческу, Ви вже, напевно, трохи втомилися від цього футболу. Не мучте себе і не мучте «Динамо». Я вас прошу, там Сашо відносно молодий сидить на лавці, Гуся, дайте їм шанс. Ігор Михайлович, якщо до вас це відео якимось чином дійде, дайте шанс. По єврокубкам все. 31 серпня відбулося жеребкування групового турніру Ліги чемпіонів. Єдиний представник України «Шахтар» з третього кошика потрапив у групу до Барселони, Порту і Антверпена. І я бачив дуже різні коментарі з приводу цієї теми. Хтось каже, що це дуже проста група, хтось каже, що це дуже складна група. На мою думку, «Шахтарю» нереально пощастило з такою групою. Барселона нині це не непрохідний суперник, з ними можна грати, і теж таки київське «Динамо» кілька років тому показало, що проти цієї Барси грати можна. Порту хоч завжди і грає в Лізі чемпіонів, але це також не непрохідна команда. От якби потрапили на Бенфіку, ото були би габелі. Ну а Антверпен – це просто солодка булочка. «Шахтар», нинішній «Шахтар» може спокійно боротись за другу, ну, за третю сходинку. А ви як вважаєте, друзі, пишіть свої коменти. А поки свої коментарі пишете, я вам нагадаю, що вже сьогодні стартує шостий тур української прем'єр-ліги. І, звісно, є що дивитись і на що робити свої прогнози. А прогнози робіть у наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті. За ним ви отримаєте до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet, друзі. У четвер, 31 серпня, відбулось жеребкування 1/8 фіналу Кубку України. Виступатимуть 8 переможців четвертого попереднього етапу та 8 клубів УПЛ. Прямо офігітельний кубок. 8 команд УПЛ вступають тоді, коли в турнірі лишилось лише 2 команди з нижчих ліг. Топ. А де мінуси? Якщо хтось не розуміє, в чому ключовий мінус нинішнього формату Кубку України, це в тому, що по факту в 1/8 фіналу ми вже маємо самих команд з УПЛ, і турнір вже стає нецікавим. Нецікаво, бо умовний «Шахтар» не грає проти якоїсь районної сільської команди, яка там на самих нижчих стадіях би виступала. В цьому і кайф! Подивіться, як то реалізовано в Англії. Манчестер Сіті зустрічається з якимось клубом з 20-го чемпіоншипу. Це круто! Круто, коли гранд приїжджає в гості до андердога, аутсайдера. Це свято футболу. І в цьому все задоволення. А у нас фактично вже на 1/8 починається регулярний розіграш чемпіонату України. Там Кривбас Верес, Ворскла, Металіст 19-25. І навіть би, якщо там був би рахунок в матчі Шахтар Славсько 30-0, до речі, про 30-0, це мені нагадало нещодавні матчі жіночої команди Ворскли, яка в кубку виграла з таким рахунком.
Молодці, дівчата. То це би було все одно кайфово в тому плані, щоби в маленькому селі було би справжнє свято футболу. Керівництво «Металіста 1925» офіційно повідомило УПЛ про те, що команда візьме участь у матчі шостого туру чемпіонату проти Руха, повідомляє Тато Таке. Раніше повідомлялося, що клуб може припинити існування. І здається, що ті 5%, про які я казав в минулому відео, до речі, друзі, передивіться його, вони своє та й зарішали. І насправді це дуже крутий кейс і дуже крута історія, бо вона показує, як у клубі реально люблять футбол. Коли у них виникнули проблеми, вони не поставили хрест на всіх своїх сподіваннях, на тому, що вони робили протягом цих років. Вони почали працювати і шукати нового інвестора, і їм це вдалося, у них це вийшло. Це показує, як люди люблять футбол, люблять свій проект і хочуть, аби він існував і розвивався далі. В той час, як інша харківська команда може вмерти від поганого настрою їх власника. «Металіст 1925» респектос. ЄФЛ оприлюднила символічну збірну за підсумками 1/32 фіналу Кубку Англійської ліги. На позицію лівого захисника було обрано українця Віталія Миколенка з Евертона. 24-річний гравець розпочав матч з перших хвилин та був замінений на 75-й хвилині за рахунку 1-1 через ушкодження. І, на жаль, найближчий матч Евертона у АПЛ проти Шеффілда Миколенко через травму якраз таки пропустить. Українець Андрій Лунін відновив довіру до себе в старті сезону з боку головного тренера Реала Карло Анчелотті, повідомляє Марка. Це пов'язано зі змінами в грі Андрія на початку нового сезону. Зазначається, що Карло хотів, щоб Лунін влітку покинув команду та підписати нового другого воротаря. Не дивлячись на це, Андрій вирішив залишитися та відпрацювати контракт, який завершується влітку наступного року. Проте головним кандидатом на місце першого номера італійський тренер бачить орендованого у Челсі Кеппу Арісабалагу, який вийшов у старті в останньому матчі команди проти Сельти. Нападник Брюгге Роман Яремчук зацікавив Валенсію, повідомляє Релево. 27-річний українець є пріоритетним кандидатом іспанського клубу на позицію нападника. Перехід хочуть оформити до завершення трансферного вікна в ніч з 1 на 2 вересня. І як же хутко все відбувається, друзі, в цій історії. Яремчука вже запалили в аеропорті. Він вже прибув до Іспанії, і, схоже, футболіст вже прибув для останніх, скажімо, галочок в перемовинах і медогляду, і зовсім скоро ми почуємо про його перехід. Ще один іспанець в Ла Лізі, вже четвертий, і це насправді безспірно дуже круто. Головне, аби Яремчук скористався цим шансом і зміг реінкарнувати свою ігрову кар'єру. В це ми віримо і на це ми сподіваємось, друзі. І давайте підтримаємо Романа Яремчука своєю вподобаєчкою прямо зараз. Ну і напишемо також комент, як вам цей трансфер, і підпишемось на канал, якщо раптом хтось з вас, хто дивиться це відео, друзі, досі не підписаний. А на сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.